Хочу ще раз сказати, слава нашому Богу, що Він, як Писання каже, що Він вчора, Він сьогодні, Він навіки, Він той самий, слава Йому навіки. Хоч ми міняємося, хоч ми десь падаємо, спотикаємося, зневіряємося, але Він остається вірний своєму слові. Слава Йому! І хоче нас підкріпляти, і хоче нас е, ободряти, давати силу. І хотів би також е, сьогодні далі розпочинати наше зібрання от, із Слова Божого. Як є добре, коли ми його е, читаємо і коли ми кожного дня розпочинаємо наш день, от закінчуємо нам наш день також із Слова Божого, будуємо його на Слові Божому і живемо так. Е, хотів би зачитати одне слово, і ми далі будемо от роздумувати над ним. Це апостол Павел пише одного разу до, до римлян. От в Римі була церква, і він пише до них і каже такі слова. Це Римлян дванадцятий розділ, одинадцятий вірш, і нижче такі слова. «У старанності не лінуйтеся, духом палайте, Господові служіть». От такі ж три слова. В старанності не лінуйтеся. Посередині стоїть слово таке, щоби духом палати. А далі, якби в висновку каже, служіть Богові. Служіть Богові. І таке, знаєте, стоїть тоді от запитання, саме головне, центральне таке, на яке би я хотів звернути нашу увагу, це духом палайте. Не раз, якщо ми звертали увагу, що потрібно, щоби, щоби вогонь горів, правда? Щоби вогонь горів, потрібно джерело того вогню. Ми, якщо ми живемо в селі, ми підкидаємо дрова, правда? І той вогонь горить. Якщо це лампочка оця, коли вона, щоби світила, що треба? Щоб тоді був до неї підведений струм. А, і ще так далі ми можемо говорити про світильники колишні. Я пам'ятаю діда мого, я в нього раз взяв таку лампу, яку треба було заливати. От керосин, ви можете пам'ятати. От. І якщо не залиєш, то що буде? Не горить. Гарний світильник, правда? Гарний такий висить, супер, а не світить. Проблема, правда? Не світить. І апостол Павел каже, що духом палайте. І знаєте, я хочу так е, сказати ще таке слово. Ви пам'ятаєте свого дитинства? Я пам'ятаю себе, ви можете себе згадати. Коли батьки, вони вам щось говорили зробити. Пам'ятаєте, каже, мама йде з дому і каже, сину, дочко, поприбирай. Або помий посуду, або ще щось зроби. Вони вам говорили це м- Вони вам хіба говорили те, що ви не можете зробити? Чи говорили те, що ви можете його зробити? Правда? Можете його зробити. Мама знала, що є вдома всі необхідні речі, щоб дитина помила посуду. Є для того умивальник, правда? Є для того вода, кран відкрив, вода потекла. І мама не, не казала нам щось неможливого або, або батько. І тут в Слові Божому говориться таке слово «духом палати». Хіба в Слові Божому також Господь записав щось, щоб ми не могли цього зробити? Правда, ні. Він все необхідне для того дав. І щоби наш дух палав, і щоби наш дух горів. Ми можемо сьогодні перевірити. Знаєте, коли ви йдете до лікаря, я так собі не раз зауважую, як все воно в житті нашому, ну, як то, ну, похоже так є. Ну, похоже, ну, ми не раз провіряємося, наш організм, ми приходимо в, в лікарню, і щоб обстежитися, і подивитися, чи все в нормі. Ми не раз проходимо рентген, ми проходимо різні речі, які показують, що всередині, чи все в нормі. І знаєте, чи дух наш палає, чи дух наш, він є запалений сьогодні. Знаєте, є теж рентген, про який сьогодні говорилося в вірші. Знаєте, як він називається? Слово Боже. Це сьогодні для нас той рентген, і воно нам показує, в якому я положенні, в якому я стані. Дух мій, він запалений. Знаєте, я, ви бували таке, бачили таке, як то кажуть, о, то каже, в нього в руках все горить. Чули таке? Людина до роботи так робить, так працює, диви, о, горить в нього все в руках. Але тут інше сказане в Слові Божому, чи горить твій дух сьогодні, дорогий брат, дорога сестра, горить дух сьогодні чи ні? І сьогодні нам треба, знаєте, знову ж таки провіряти себе, чи горить мій дух. І апостол Павел, він говорячи до церкви, це і сьогодні, я вірю, це слово буде корисне кожному з нас, щоб ми сьогодні провірили, чи горить наш дух. А знаєте, що з нашим духом? Проблема є деяка. Апостол Павло, вже пишучи до іншої церкви, до Ефесян, каже, що, що ми духовно мертві. Ви таке чули? Ви духов... Ми духовно мертві. Тобто, а що, що з мертвого візьмеш? Він не чує, він не бачить. Ти до нього говори, ти якусь дію роби, а він, він не реагує. Оце проблема наша є. Нас кожного проблема. І Бог, Він вирішує цю проблему. Він хоче кожному з нас допомогти, щоб дух наш, знаєте, як то обідно, коли, коли, є, коли ви, ви мали ви були батьками, чи ви зараз є батьки, чи ви є бабусі, дідусі, ви є, і у вас в домі є діти. І обідно, коли дитина, вона не реагує на тебе, вона не реагує на твої слова, вона не реагує те, що ти їй даєш поради і настанов, вона не реагує, ніякої реакції ноль. У вас було таке? Правда, не добре нам. Правда, не добре. А скажіть, як Богові до нас? Коли Він хоче нам щось сказати, а Він бачить, що ми, ну, ми не реагуємо. Ми не, ніякої реакції ноль, відповіді від нас ноль. І Він розуміє, нам потрібна допомога, хоч ми фізично, ми активні, ми щось працюємо, ми горимо до чогось, ми до роботи, ми ще до чогось, але до, до Бога, до Його діла. І ми читаємо Слово Боже до Галатів, п'ятий розділ, двадцять другим віршем. Апостол Павел, він якби так нам сьогодні каже, провірку пройди сьогодні. Якщо твій дух горить, якщо ти горящий, в тебе мають бути деякі признаки. Правда, в живого є признаки, що він дихає. В живого є признаки, що він, знаєте, організм його працює, і він дещо робить. Він ходить, він говорить і так далі. І він каже там, в посланні до Галатів, каже, що плід духа – любов, радість, мир, доброта, довготерпіння, лагідність, стриманість. І каже, і далі, і на таких нема закону. І тобто він показує, сьогодні можемо провірити себе. Де моя лагідність? А де стримаюсь я? Угу. Де я стримаюсь? Та ніколи, я йому покажу. Понімаєте, і це, як ми проходимо цей рентген, ми читаємо Слово Боже, і ми знаходимо себе. Тоді, що ми є, якби не в, не в належному стані, і Бог, Він хоче, щоб я був запалений до того, щоб сьогодні стерпіти, щоб сьогодні любити, щоб сьогодні простити. І це, якщо я загляну в своє життя, і я бачу, що в мене оцих показників нема, то це значить, що я мертвий. Що я мертвий. Хто мені допоможе сьогодні? Ісус Христос, слава Йому! Він сьогодні є той, який хоче мене оживити для того, щоб я любив. Слава Йому! Я пам'ятаю, знаєте, коли ми сьогодні бачимо багато свідчень, коли людина, вона була, знаєте, вона не любила, вона не терпіла, вона ніколи не прощала. Но коли приходить в життя людини Ісус, алілуя, людина міняється. Вона стає прощати, вона стає любити, вона каже, знаєте, як то до батьків приходить, яких ніколи не обнімала. Каже, мамо, я вас люблю. Слава такому Богові! Він відроджує, Він запалює нас. І я сьогодні хочу засвідчити також за своє життя, як Бог вже мене відродив до нового життя. І я дякую йому за це. Вже як вісім років Я оживлений Богом йду. І можу сьогодні свідчити про те, що Він є Бог живий, слава Йому. Я пам'ятаю, знаєте, коли на процесі мого життя я так, Бог мене вів, і, знаєте, Він, якщо мене запалив, як апостол Павло каже, духом палайте, то від цього запалу, знаєте, що має відбуватися далі? Каже, служіть Господеві. А чим? А ти люби, а ти терпи, а ти прощай. Ну, пам'ятай, оце слово, оце все, оце плоди духа, проявляй їх. Проявляй, в тебе в житті будуть різні ситуації. Я пам'ятаю, ми раз в будівництві, ми не раз в якихось роботах, в якихось таких земних речах своїх щось робимо. Я пам'ятаю, ремонт ми проводимо зараз в Угневі, де, знаєте, Бог дав бажання, щоб там людям, це Львівська область, біля польської границі, там людям нести Слово Боже, щоб там бути тими світильниками Божими. І через наше життя, щоб надальше Бог міг робити свою роботу. Тобто апостол Павло каже, духом палайте і від цього служіть Господеві, служи цим Богові. І я пам'ятаю, ми працюємо, і одного разу така думка приходить, в нас сусідка а, біля нас, її звати вже старенька, Люба було звати. І така думка, зайди до неї, зайди до цієї Люби. Знаєте, і ми її запрошували на зібрання. Ми сьогодні на зібранні такому. Ми теж ми запросили її на зібрання. Вона не могла сама ходити, ми її возили, щоб вона могла бути на зібранні теж разом з нами. І вона слухає Слово Боже, знаєте, і Слово Боже написано живе і діяльне. І знаєте, що воно робить? Проникає до розділення душі і духа, як той рентген. Воно нам показує, що в тобі і мені не так. Бог хоче це виправити, Бог хоче це змінити. І воно сьогодні реальне і живе, і вона сидить і плачеть. Одного разу Петро, учень майбутній Ісуса Христа, він слухаючи учителя Ісуса Христа, він слухаючи Його Слово, і він від результатів цього слухання вийшов і сказав: «Вийди від мене, Господи, бо я людина грішна». Слово Боже, воно виявляє не для того, щоб мене принизити. Знаєте, ми нас в житті так думаємо, а, там не хочу, щоб мене там побачили, можливо, осміяли, можливо, ще. Бог ніколи з людиною так не хоче зробити, щоб нас десь осміяти, щоб показати наші недостатки. Він для того нам показує, щоб вивести нас. Слава Йому! Щоб вивести нас з того положення не горящого, а мертвого. Бо Він хоче бачити живих, яких будуть, які будуть любити, прощати, які будуть стримані. Я пам'ятаю, така думка, зайди до неї. А знаєте, як в нас е, є така боротьба, Все одно ми, як ідемо за Ісусом Христом, у нас є боротьба. І пам'ятаю, таке, така ситуація, що ми її запрошували, ми їй говорили, бо в неї були такі недостатки, коли вона так собі в своєму житті продавала алкоголь. Ну, можна сказати, така точка була, коли до неї всі приходили, там вона наливала, і я кажу, не робіть такого, не робіть, вас, вас прокляття на вашому житті, вас люди проклинають. Диявол вас вживає не для того, щоб благословіння приходило, щоб прокляття приходило на ваше життя, і тим ваше життя, воно губиться. І я їй так говорю, знаєте, але чи, чи завжди ми слухаємо? Хтось нам пораду дає, хтось нам говорить, але ми так послухали і пішли і робимо далі своє. Сили немає вже не робити. Сили немає оставить. Сили немає не робити так. Бо ти, як, знаєте, Біблія каже, я є раб гріха. Біблія говорить нам це, що я раб гріха. І я говорю одного разу, ще раз Бог турбує моє серце, зайди до Люби. Я пам'ятаю, ми робимо цю роботу і ще раз, знаєте, так, як нас людина не слухає, хочеться до неї ще раз іти і щось їй говорити. Правда, ні. Правда, ні. Але знаєте, Бог наш є любляч, люблячий Бог. Ох, як, якби Бог з нами поступав так, як ми, біда б нам була б. Біда б нам була б. Но Бог не такий, як ми. Він є люблячий Бог, слава Йому. Він є довго терпеливий, він чекає. Він раз говорить, він другий раз, третій раз і посилає, каже, Олег, знов іди до неї. Не хочеться знов, якби думаєш, що ти ще їй будеш говорити, я вже їй казав, я вже їй казав. І тут а, ще один сусід такий, п'яничка, любив до неї заходити, до нас прийшов, помагає нам от по тому ремонті, і мені каже, знаєш, щось Люба захворіла, щось з неї сталося, може, її треба провідати. І я зрозумів, що Бог вже другий раз до мене каже, Олег, іди. І я йду, я заходжу туди, я бачу її такий вже не, можна сказати, недобрий стан, коли вона вже лежить, лице побите, вона впала, е, сили немає, сидить на ліжку. І, знаєте, починає говорити так, як переживати, як сьогодні було сказано в вірші, ми переживаємо за багато що, но тільки не за свою душу. І вона скаже, Олег, я вам винна гроші, бо ми їй там допомагали з, з тими комунальними послугами, бо мали їй світло відрізати. І вона починає це розказувати, і кажу, за це не переживайте. Кажу, попереживайте за вашу душу, яку диявол зв'язав, і ви є рабом цього гріха. І прокляття на вас зараз. І ви не можете звільнитися. Я кажу, давайте звернемося до Ісуса. Чи хотіли би ви покаятись, звернутися до Нього, щоб Він вас звільнив? Вона каже, да, давайте помолимося. Я кажу, помолився разом з нею.
Закінчив молитву. Вона каже, дякую тобі, Олег, що ти зайшов. Я виходжу з, від неї, може, п'ятнадцять-двадцять хвилин. Позбігалися люди туди, тут, в ту хату. І кажуть, Люби вже немає. Вже відійшла вічність. Я думаю, Господи, який ти добрий. Який добрий Господь, правда? Він, знаючи, що людина знаходиться в зв'язанні сатанинському, дає їй. Він каже, щирими. Я як? Щиро. Не, не поводьмося з Господом так, знаєте, як то ми з ним нібито заграємо, нібито з ним ми хочемо з нього, з нього щось взяти або скористатися його добротою. Не робімо так. Бог, якщо ви десь маєте якийсь порок в вашому житті, якесь, знаєте, таку недосконалість в вашому житті, Він хоче його виправити. І як один, ми пам'ятаю, заїхали в реабілітаційний центр, і один реабілітант, той, який був десь в залежності, Ісус його звільнив, і він каже, тепер я йду за Ісусом, і все одно різні ситуації життя стаються, якісь спотикання. І знаєте, як молодих людей влюблюються. Той молодий хлопець влюбився. Якась сестра молода там ходила, він влюбився і каже, так просто до Господа прийшов і каже, Господи, каже, зроби щось, бо я не втримаюсь. Я не зможу. І так просто, здавалось би, знаєте, як дитина наша підбігає до нас, батьків, і просить щось, тато, поможи. Отак Бог хоче, щоб ми до нього. І він каже, знаєте, як ви думаєте, що Бог зробив? Поміг чи ні? Поміг. Каже, вона раз вона там десь була біля нього, тут вже раз вона вже на заробітки поїхала. Її немає. Поміг Господь? Поміг. Щоб людина не спокусилася, щоб не війшла в гріх, щоб диявол її не зв'язав, не скористався її слабістю. Сьогодні диявол, він хоче, знаєте, нас все більше і більше зв'язувати, але Ісус прийшов, щоб розв'язати нас. Хвала йому навіки. Тому Він хоче, щоб ми щиро до Нього прийшли. Не лукавили, не лицемірили, не скривали. Але Слово Боже каже так. Каже, що хто визнає, правда, той визнав. Та жінка, до якої я приходив, вона визнала оцю свою неправоту, слабість і неміч свою гріховну визнала. Сьогодні хоче Ісус, щоб я визнав. І тоді я буду мати в своє життя благословіння. Слава нашому Богові. І я вірю, що це знову зібрання є недаремне для кожного з нас. Не знаємо, коли наше життя закінчиться. Як в цієї Люби вона не гадала і не думала. Но Господь поспішив їй на допомогу. Хвала нашому Богові. І Він мені і вам хоче поспішити на допомогу. А лукавий хоче зв'язати, лукавий хоче, знаєте, сказати таке, та ще встигнеш, ще Ще буде час. Це його такі, знаєте, як то м, оманливі такі підказки в нашу сторону. Насправді, що, як є пісня каже, що життя наше, воно коротке. Воно є, ну, таке, ми не знаємо, коли воно завершиться, коли закінчиться. І Бог не хоче, щоб ми були просто називалися сьогодні незалежними українцями. А сьогодні, щоб ми називалися вільними в Христі Ісусі. Знаєте, як добре, коли <laughs> вроді би незалежні, незалежні, як подивишся, як один з одним сваряться, як ворогують, як один з одного зверхньо дивляться. Як я ми приїхали, той угнів, а той на того говорить, а та на того. І вроді би незалежні люди, але залежні від гріха. І сьогодні ніхто не може звільнити людину, тільки сам Ісус Христос. Своєю жертвою на Голгофі, крові своєї, Він може простити мій і ваш гріх. Слава Йому! Тому би я хотів помолитися зараз разом з вами, щоби Бог допоміг нам. І як Слово Боже каже, щирими я, щиро, як ми щиро визнаємо, як ми щиро каємося, як ми щиро приходимо до Нього, то Він каже, я не відгоню геть, хіба ви вигоняли свою дитину? Коли вона прийшла, я пам'ятаю, син щось мій зробив, щось не так, але приходить і каже, тату, прости мені, поможи мені, щоб в слідуючий раз я так не зробив. Хіба ви його виженете? Ні. Так само Батько наш Небесний, Він тебе не вигонить, алілуя. Він тебе не осудить, Він скаже, я прощу тобі, алілуя. І каже, той гріх я викину за хребет, алілуя, нашому Богові. Він є сьогодні живий Бог, тому давайте ми піднімемося на наші ноги і помолимося до Нього.